Сьогодні вранці приїхала до нас на продаж і залишається на нашому майданчику така красивезна малютка в кольорі спілий баклажан Hyundai i десять. Бензин автомат, малесенька, акуратна, один і два бензин, майже весь в рідній фарбі, всі вікна рідні, машинка з салону, одна власниця. Е, Що примічательно, автомобіль стоїть на зимовій гумі, стан зимової гуми шикарний, але рік випуску Хенкук гуми одинадцятий. Це можемо зробити висновок, що машинка е, виїжджала з салону на цих е, кольосах, або ж докладалась в комплекті на цих кольосах, і жодного разу не виїжджала, дивлюся, зимою, можливо, один раз. Але стан резини, начебто, вона двадцять четвертого року випуску. Автомобіль дообладнаний, доукомплектований парк, парктроніками задніми. Це у нас кузов хетчбек, вона п'ятидверна у нас. Ця машинка текстиль салон. Салон практично в новому стані. Тут бажано підхімчистити, і він буде як новий. Спереду на сідушечки вдіті чохли, і на спинки, і на сидіння. Резинові килимочки. Автомобіль має надійний, надійний гідротрансформатор, звичайний автомат, без всяких роботів, без всяких варіаторів. Це звичайний автомат. Є підігрів передніх сидінь, є кондиціонер, який працює, шкіряне кермо. Автомобіль має чотири склопідйомники, туманки передні, задні. Тут у нас документація деяка лежить, та й також багато всілякого цікавого в автомобілі лежить. По обслуговуванню автомобіль щойно після великого техобслуговування замінені мастила фільтра в моторі, мастила та фільтра в коробці. Е, також задній лівий ступічний підшипник був замінений, по ходові нюанси всі виконані, ну, усунені. Е, а так машинка все класна. А тепер до нюансів. Автомобіль у нас під градом, тобто дах е, весь в таких цяточках. І є такі цяточки у нас по, по кришці багажника. Не суттєві, але є. І отут у нас була царапина, якщо придивитися, е, я дивлюсь, тут у нас була царапина, є підфарбування з переходом з дверки на крило, а так весь автомобіль в рідній фарбі. Трошки перетоновані задні вікна. Е, взагалі-то автомобіль виглядає чудово, незважаючи на нюанси по, по даху і по кришці багажника. Якщо шукаєте невеличку машинку на автоматі, для дружини хочете купити, будь ласка. сім триста ціна цього автомобіля, одинадцятий рік, одна власниця, машинка з салону. Тож, друзі, чекаємо на майданчику.